Фантазії міської влади чи реальність? Кілька днів тому на платформах влади міста з'явився допис про те, що у гідропарку Рівного планують збудувати урбан-парк. Та, як з'ясувалося, насправді його поява наразі під великим питанням, адже чиновники зупинилися на етапі визначення локації. Вони розглянули одинадцять ділянок для цього будівництва у Рівному, і найвідповіднішою виявилася та, що знаходилась у гідропарку. Однак почалася війна, і ці плани поставили на паузу.
В рамках програми президента України Великого будівництва та Здорова Україна в місті Рівному планується будівництво урбан-парку. Це парку для заняття спорту. В інших містах України вже є. В Харкові, в Києві. Це ці майданчики зробили до війни. Умова від міста для будівництва саме, щоб місто віднайшло земельну ділянку. Це площа земельної ділянки два гектари землі, не менше. Будівництво планувалося за державні кошти, а що буде після війни, не можу вам сказати.
В управлінні містобудування кажуть, експерти обрали саме цю ділянку, оскільки там вже є спортивні локації і урбан-парк їх би доповнив. Певну підготовку до того, щоб місто спільно із департаментом архітектури ОДА могли податися на фінансування для створення спортивної локації, вони таки встигли зробити. Зокрема, наприкінці двадцять першого року міська рада прийняла рішення про надання дозволу на здійснення капітального ремонту гідропарку та формування відповідної земельної ділянки.
Було прийнято рішення додати ще одну земельну ділянку. Попередньо також було проведено зйомку, оцінено озеленення з точки зору його цінності. Були проговорено з архітекторами, які мали проєктувати той парк, для того, щоб в нас він вийшов більш таким природнім, з збереженням озеленення цінного, яке там є, з інтеграцією з тою цінною радянською скульптурою та з можливістю такого переходу до більш такого спокійного відпочинку в тій частині гідропарку, більшій, яка зберігається.
І ось нещодавно з'явилася змога внести інформацію про створення цієї земельної ділянки до державного земельного кадастру. Це намагались зробити, однак не вийшло. Адже на засіданні земельної комісії питання щодо затвердження проєкту землеустрою цього місця відклали на довивчення. Ми запитали у міських чиновників, чи є ймовірність того, що на цій ділянці збудують не урбан-парк, а іншу будівлю, оскільки наразі проєкт заморожений. Нас запевнили, що це неможливо.
Земельна ділянка знаходитиметься в користуванні в управлінні молоді та спорту, яке наразі не здійснювало, ну, тобто будівництво об'єктів, що суперечать Містобудівній документації міста. Знову ж таки, там є наразі земельна ділянка, яка вже багато років сформована, знаходиться, ніхто не будує там ніяких інших видів використання, крім тих, які зазначені в містобудівній документації. Фінансування так само, знову ж таки, затверджує сесія міської ради або надаються державні кошти якісь.
Відтак до завершення війни, а можливо і набагато довше, новостворена земельна ділянка пустуватиме і очікувати на створення урбан-парку рівнянам чекати не слід. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV.